Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде багет сірий. Значить так, я беру триста мілілітрів водички. Так, кладу сюди неповну чайну ложку солі, так, цукру, столову ложку. Так, дівчатка, десять-п'ятнадцять грамів дріжджів. Так, трішки оцету додати десь з пів, ну, ложку. Оце гарненько зараз розмішаю. І тепер буду замішувати тісто. Я беру двісті п'ятдесят грамів борошна сірого, у мене сіре борошно, всипаю сюди. Так. І біле борошно, у мене зернарі, дівчатка. Теж двісті п'ятдесят грамів борошна білого. От, і буду замішувати тісто. Якщо буде замало, то я добавлю борошна ще білого, щоб гарненьке таке тісто вийшло. Ось так. А вже коли тісто збереться докупи, я зараз добавлю олійки. Столову ложку олійки добавляю, можна оливкову. І далі замішую таке гарне тісто. Тістечко я вже замісила. Ось таке гарне, круте, але не забите, щоб було. Тепер кладу я його ось так на поверхні, накриваю мисочкою і залишаю десь хвилин на сорок, хай відпочиває. Мене часто запитують, а навіщо ви додаєте оцет? Оцет зараз підкреслить пікантність, буде чути і цукор, і сіль тут, і взагалі оцет діє як е, антисептик. Так що, хто боїться, не додавляйте. Я додавала. Так, дівчатка, пройшло десь сорок хвилин. Я зараз підминаю тісто. Ось так, всередину.
І знов залишаю ще десь на півгодинки. Так, дівчатка, ще пройшло півгодинки. Тепер я розділяю це тісто на дві рівних частини. У мене буде два багета. Можна зробити дві хлібинки таких невеличких. Один кусочок поки що залишаю в стороні. Так, а другий кусочок тіста я ось так розтягую. Можна всередину покласти сир. Можна нічого не класти. А я хочу покласти, знаєте що? Пам'ятаєте, помідорчики ми з вами в'ялили? Хочу покласти декілька помідорчиків. Можна покришити дрібнесенько. Так, тепер спеції можна покласти, прованські трави або хмелі сунелі, хто що любить. А я покладу до піци, тому що ця спеція, приправа, вона гарненько дружить із тістом, з м'ясом, і з овочами, з усім, то я покладу трішки таких. Нагадую, дівчата, можна все, що ви захочете, а можна взагалі нічого не класти. Це вже ваша особиста справа. Ось так я скручую в такий рулет. Ось так, злегенька. І відкладаю в сторону. Тепер другу. Другу я просто, так, дівчатка, аналогічно, я другий кусочок тіста ось так розтягую і теж скручую в такий рулет, без нічого. Але ви можете щось покласти за бажанням. Сир чи ще щось. Ось так. Залишаю відпочити знову декілька хвилин, хвилин п'ять, десять. Беру перший багет, той, що я скручувала, ще так злегенька розтягую, розкачую.
Ось так. Я наджидала для того, щоб не розірвати його. Ось так. Тепер ось так я злегенька його навколо своєї осі отак прокрутила. Ось так. І викладаю на поверхню. Так само і другий. Злегенька, злегесенька ось так. І теж так само прокрутила, зафіксувала і на поверхню. Так, дівчатка, духовка вже розігрівається. Треба її розігріти на двісті градусів. Е, тепер ось я ось так зверху помажу молочком. Можна водичкою просто помазати. Це для того, щоб декор прилип. А декор у мене буде зернятка. Ті, що на салат. Ось так я викладаю гарненько декор. Можна не класти. Можна щось інше придумати сюди. Мені вже захотілося так, щоб по-справжньому. Так, тепер надрізики теж за бажанням. Хочете — робіть, хочете — ні. Я злегенька зроблю. Три надрізи зроблю, щоб мені орієнтуватися, де в мене з начинкою. А два надрізики зроблю там, де в мене просто буде до чаю з маслом. Ось так, дівчатка. Все дуже легко. Так, ось так, дівчатка. Надрізики я поробила, тепер воно буде відкриватися. І ще постоїть хвилин п'ятнадцять, як збільшиться ще вдвічі, так гарненько. І буду ставити в духовку випікатися десь При температурі двісті градусів десь до двадцяти п'яти хвилин. Ось так, дівчатка. Але головне, як я поставлю в духовку, потім одразу я ось так сюди налью десь, може, стакан водички чи пів стакана і поставлю на нижній лоточок під низом. Десь хвилин на п'ять, щоб була хрумка скоринка. Все, нема нічого складного. Потім вам куштувати. Так, все, дівчатка, збільшились вони в об'ємі вдвічі. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, десь до двадцяти п'яти хвилин, двадцять-двадцять п'ять хвилин. От. Та формочка в мене вже там стоїть розігріта. Я поставлю ці багети і потім туди влину трішки водички, піде пар і все. І хай печуться. Так, дівчатка, ось мої багети, які розрізати не знаю. Напевно, ось такі. Так і хочеться, дівчатка, щось такого взяти. Зварила борщ ще, дівчата. Тут і бурячки є, все, є квасоля. От, це до мене завтра онук приїде, так щоб менше витрачати часу на приготування їжі, то я сьогодні це борщ зварила, ще голубці зроблю, донька замовляла. От, ще щось приготую, а вже завтра щось із Микитою спече. Це таке. Хочеться. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!